Справедливість. Мораль для низів піраміди і ілюзорна надія, якою вони себе тішать. Раб має знати, що таке його рабська справедливість, щоб легше підкорятися, здатися, визнати себе винним, прийняти покарання. Але ця особлива справедливість діє лише в межах щирого обрубка піраміди кореїнчиків. Чомусь в вершині піраміди її немає. Коли хтось з низів краде курку в супермаркеті, бо хоче їсти, його посадять в тюрму на п'ять років. Але коли хтось з вершини піраміди вкраде сімнадцять мільйонів кореїнських бивнів, він отримає вілли, люксове життя, а ще, можливо, й хорошу посаду в теплих краях, де журавлі розвертаються. В низах почесно, чесно і справедливо визнавати свою вину. В верхах почесно бути кмітливим, хитрим і викручуватися. Справедливість? А це точно не казка для керованості низами.